Сьогодні мало хто вже знає про цей дивовижний звичай, якого з давніх давен дотримувались парубки та дівчата села Нуйно, що на Камінь-Каширщині Волинської області. А звичай більш ніж дивний. Тамтешня молодь ходила на вечорниці, щоб потім разом лягати спати. І називалося це гіркою. Описав його вперше Марко Луцевич у 1913 році в літературно-науковому віснику. На початку ХХ століття боротися з гіркою намагався навіть місцевий священник, але безрезультатно. Бо дівчина, яка не ходила на гірку, не могла заміж вийти. Ми теє робили, щоб усі знали. Детальніше розповів про гірку у своїй книзі «Амазонки на Поліссі» професор Львівського університету Іван Денисюк. Ось як він її описує. Хлопці й дівчата збиралися до хати, де немає малих дітей, на нічліг. Дівчата приносили постіль, лягали парами на спеціально прилаштованих для цього нарах. Якщо знайшлась дитина, зачата на постелі в такій атмосфері гласності, сміху не було. Якщо за вуглом – ганьба. Відійшла гірка тільки в 50-х роках. Доклалася до цього вже совєтська міліція, яка постійно викликала селян до сільради на профілактичні бесіди. Боялася тогочасна влада, що на гірці збиратимуться антирадянські, а ще, не доведи Боже, націоналістичні елементи. Нуйнівці вважають, що відмерла вона сама собою, коли чоловіки почали від'їжджати із села на сезонні заробітки. Танець, в свою чергу, розкриває події між вечорницями, коли хлопці та дівчата знайомляться та обирають собі пару, та, власне, гіркою, куди молодь йшла, зробивши вибір свідомо. До слова, в селі вважалося непристойністю змінювати партнерів, тому однією із особливостей постановки є цілковита відданість пари один одному упродовж усього танцю. Парубки демонструють винахідливість та наполегливість у стосунках з дівчатами, як того вимагає традиція, а дівчата грайливо тікають від них, хоч і ненадовго.